Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні понеділок, 31 березня, і сьогодні в нас стартує два проекти. Іграшковий бум «Весна», організатором якого є Оксана Недошитко, і Шалені старти квітня, організатором якого є Олена Буганова. Я запланувала на цей тиждень декілька стартиків. Перші будуть котики. Отакий котик буде в сірому кольорі. І два таких котики – це брелоки. І таких два котики в таких кольорах. Так, це завдання на сьогодні. У вівторок я розпочну україночку за майстер-класом Оксани Веремеєнко. Це завданнячко на завтра. В середу в мене буде брелочок зебра. І якщо я з нею впораюся, то зв'яжу ще сердечко жовто-блакитне. Одне, два, скільки встигну, дивлячись, скільки в мене буде часу на в'язання. Так, це середа. В четвер в мене заплановані жабки. Ось такі, також брелоки. Це майстер-клас Леночки Дранчук. Є на її YouTube-каналі в безкоштовному доступі. Ось така в мене одна залишилась. І планую зв'язати ще хоча б штучки 3. Скільки встигну, не знаю, ну хоча б розпочну. Так, це четвер. На п'ятницю в мене заплановані два брелочка вовчики. В мене вони продалися, тому треба парочку зв'язати. І ще на четвер я запланувала, ой, вірніш, на п'ятницю. З вовчиками запланувала ще розпочати шкарпеточки для наших захисників. З такої ниточки розпочну.
Ну і думаю, що в суботу, може, розпочну ще один стартик, і це буде плед. Плед будиночками, такий, як в'яже Ірина з каналу Професор Кофесова. Я планувала його в'язати із пряжі Lana Gold Fine. І вже купила декілька моточків, десь 5 кольорів у мене. Але, як казала моя одна з онучок, я передумалась. Мабуть, буду я в'язати так, як в'яжуть і дівчатка, із шкарпеткової пряжі. Поки що в мене в наявності є ось таких три кольори. Це Alize Artisan, така рожева, бежевий колір і жовтенький. Ось такі три кольори. І є ще Alize Superwash в такому кольорі. Думаю, що цього буде мені достатньо поки що розпочати хоча б один будиночок. Потім буду докупляти ще, так як цей проект, він, я так думаю, що, мабуть, навіть не на один рік мені. Вирішила змінити пряжу, так як ця все ж таки пряжа тонченька, ніж ця. А так як там в'яжеться дволицьовим жакардом, вони будуть такі товстенькі. І якщо робити великий плед, з цієї пряжі все-таки буде він легший. Це такі мої плани на цей тиждень. Що з цього вийде, не знаю. Подивимось. Ну, щось та й вийде. Побачимо через тиждень, що я встигну зробити. Вітаю, дівчатка! Минув тиждень з початку наших проєктів. І сьогодні я покажу вам, що ж мені вдалося за цей тиждень. На понеділок у мене було заплановані три котика. Два таких котика, хвостики, ось такі красунчики. І третій ось такий сіренький котик. На вівторок у мене була запланована україночка. Ось що мені вдалося. Є в мене ось така голівонька. Є в мене тільце таке. Ну і вирішила я, що мені однієї лялечки буде мало, і я розпочала ще одну. Ну, в другої ось тільки трішки голови пров'язано встигла, і є в мене дві отаких ручки. Так, це був вівторок. В середу в мене зв'язалася ось така зебра. Я такі зебри в'яжу із пряжі Етамін, і зріст у неї 9,5 см. Ось така зеброчка. І встигла я ще в середу зв'язати одне серденько. Також з етаміна я їх в'яжу. В четвер у мене були заплановані три жабки. І ось вони одна, друга і третя красуні. Так, три жабки. В п'ятницю у мене були заплановані два вовчики. Ось вони такі. І шкарпеточки для захисників. Ось я їх розпочала. <clears throat> В'яжу одразу дві шкарпетки. Мені так зручніше. Так, це була п'ятниця. І на суботу у мене був запланований іще один стартик. І це пледик будиночками. Зовсім трішки в мене тут вийшло пров'язати. І ось такий будиночок у мене буде в таких кольорах. Надіюся, що буде. Я жакарду та ніколи не в'язала, колись пробувала, робила один светрик собі, але так він, я його і зв'язала, але мені не сподобалося, і це було дуже давно. А тут дволицевий, ну так, цікаво в'язати. Швидко не виходить, ну нічого, потихеньку щось та й вив'яжеться. Так, і в мене вийшло 2, 3, 4 стартики незавершених і 10 брелоків у мене готових. Ну, як є. Зараз весна, часу на все не вистачає. Інколи ще доводиться по справах в місто з'їздити, тому що встигла, те і є. Дякую дівчаткам за ці проекти. Бережіть себе, реагуйте на тривоги. До зустрічі в слідуючому відео.